Всіх вітаю з новим днем, з новим ранком, таким ось чудовим, який ми зустріли із своїм каштаном, із своїм псом біля річки. Звичайно ж, дивлячись на таку красу, на таке прекрасне небо і сонечко, що виходить на нашу землю, яке починає нам світити сьогодні, я не можу не подумати про те, що сьогодні 21 березня. Що це значить? Сьогодні день весняного рівнодення. Знаю, що щороку відбувається два рівнодення – весняне та осіннє. Весняне рівнодення припадає на період між 19 і 21 березням. З цього періоду весна входить в свої повні права. А по астрології сьогодні такий період, коли сонце зі знака Риб переходить у знак Овна, саме 21 березня, тобто сьогодні магічний день. Цього дня особлива магічна енергетика, час сподівань та оновлень, час планів. По астрології вважається, що як запрограмуєш себе сьогодні, якими емоціями наповниш, які плани собі напишеш в думках, так складеться твоє подальше життя. Фахівці радять сьогодні прийняти важливі для себе рішення, поставити цілі, планувати якісь основні справи і позбутися від усього, що вас гнобить і заважає жити повним насиченим життям. 21 березня – найкращий день для планування та нових починань у будь-яких сферах. Сонячний Овен підштовхне усіх до активності, з'являються сили для здійснення будь-яких грандіозних ідей, що стануть новим починанням і, так би мовити, трампліном у нове життя. Отже, всім бажаю з новими планами, з енергією Овна, творчих злетів, здійснення задумів, мирного неба.